Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть основні зварювальні положення. Відео буде корисним для починаючих зварювальників, адже предметно поговоримо про основні положення та дамо базові поради під час зварювання. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі п'яти відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. А також інформація про розіграш місяця та подарунки за найкреативніший коментар на тему цього відео у описі. Приймайте участь та вигравайте подарунки разом з компанією Gradient. Ну і звичайно, друзі, не забудьте підписатися, поставте вподобайку та обов'язково напишіть коментар. Гарного перегляду! Існують чотири варіанти просторового положення шва під час зварювання. Горизонтальне нижнє положення або просто нижнє положення, горизонтальне положення у вертикальній площині, вертикальне положення, вертикальний шов та стельове положення, стельовий шов. Серед них, звичайно, найпростіший у виконанні шов у нижньому положенні, найскладніший – стельовий. Чому стельовий шов має підвищену складність? Є декілька причин. Потрібно правильно налаштувати силу струму. У випадку, коли струму буде забагато, метал може стікати або не впоратись з формуванням шва. Якщо мало, не буде проплавлення та якість буде дуже низька. Під час роботи потрібно утримувати метал та якісно формувати шов. Навіть якщо струм правильно налаштований, потрібні серйозні навички. Саме тому якісний стельовий шов – це фігура вищого пілотажу у світі зварювання. Та перед тим, як почнемо, нагадаємо, що є декілька видів швів за протяжністю. Суцільний шов, переривчастий шов з рівномірними проміжками, точковий спосіб за рахунок нахльосного з'єднання для тонколистових заготовок, стельового шва та інших. Найчастіше у побуті використовують суцільний або точковий спосіб з'єднання, або інакше прихватками. Головне, що потрібно запам'ятати, сила струму буде відрізнятися. Та й найчастіше для зварювання точками-прихватками сила струму повинна бути збільшена для кращого проплавлення металу. Щодо налаштування струму у кожному положенні, звичайно, дамо рекомендації. Та почнемо ми з нижнього положення, воно найпростіше, всі зварювальники хочуть працювати саме у цьому положенні без стельових або вертикальних швів. Метал не розтікається, не стікає вниз, легко формувати валики на стику деталей, досить просто вести та отримувати пальник або електродотримач. Зварюють просто прямо або з використанням зигзагів у будь-якому з варіантів. Перед тим, як дамо рекомендації, нагадаємо про використання антипригарних засобів. Зменшується налипання металу на заготовці, збільшується ресурс пальника. Замовити можна за посиланням у описі.
Дамо загальні рекомендації та почнемо з підготовки металу. Звичайно, зняти фаски, якщо товщина більше чотирьох-п'яти міліметрів. Зварювати можна і цільним швом, можна прихватками, який вам результат потрібен, те й вибираємо. Сила струму встановлюється в залежності від діаметра електрода або зварювального дроту та, звичайно, від товщини металу. Якщо зварюєте прихватками, силу струму обов'язково підняти на десять-двадцять відсотків в залежності вже від ситуації. Кут електрода під час зварювання сорок п'ять градусів. Якщо зварюєте пальником, можливий варіант зварювання кутом вперед або кутом назад. Вибирайте більш зручний для вас спосіб. Хоч це положення одне із найпростіших, важливо сказати про недоліки, які можуть з'явитися під час роботи. Серед них можливо пропалення під час зварювання, у більшості випадків також весь об'єм випарів та окалини буде потрапляти на зварювальника. Тому обов'язково, друзі, пам'ятайте про якісні засоби захисту та техніку безпеки. Зварювання у горизонтальному положенні – більш складний варіант, що потребує більш детальної підготовки. Під час зварювання деталі знаходяться у вертикальному положенні, а сам шов розташований горизонтально. Головне, щоб метал не розтікався вниз. Правильно підберіть швидкість руху та силу струму. Щодо рекомендацій, як завжди, почнемо з підготовки металу. Зняти фаску, якщо довжина більше чотирьох-п'яти міліметрів, фаску знімаємо лише у верхній деталі. Зварювати можна і цільним швом, можна прихватками, який вам результат потрібен, те й вибираємо. Силу струму потрібно зменшити на десять-двадцять відсотків від значень, що у вас були встановлені у нижньому положенні. Також, якщо зварюєте прихватками, силу струму рекомендуємо збільшити. Кут електрода під час зварювання сорок п'ять градусів. Електрод ведемо назад, зліва направо. Не даємо метал стікати та плавно розмішуємо метал між собою. Якщо зварюєте пальником, бажано використовувати рух кутом назад, ялинкою або зігзагом. Але в такому випадку шов вийде більш випуклий. Та щодо недоліків у цьому положенні, як і казали раніше, може розтікатися метал, потрібно більше часу на підготовку та, звичайно, потрібна більша майстерність. Переходимо до зварювання в вертикальному положенні. Зрозуміло, деталі розташовані вертикально. Пальник та електрод горизонтально під кутом. Основна проблема під час зварювання – стікання металу вниз. Розповімо, як це уникнути. Зварювати в такому положенні непросто. Зазвичай уникають такого варіанту зварювання. Як і звичайно, рекомендації, починаємо з підготовки металу. Взяти фаски, якщо товщина більше чотирьох-п'яти міліметрів, які будуть переваги після цього. Збільшиться провар металу, відповідно якість шва, та під час зварювання буде краще видно контури з'єднання. Як і раніше, зварювати можна і цільним швом, можна прихватками, який вам результат потрібен, те й вибираємо. Силу струму потрібно зменшити на десять-двадцять відсотків від сили струму у нижньому положенні. Якщо ви вирішили зварювати прихватками, в цілому силу струму можна не збільшувати, не зменшувати, залишити таку, яка була у зварюванні нижнього положення.
Кут електрода під час зварювання тридцять сорок п'ять градусів. Електрод ведемо знизу вверх. Рух електрода із сторони в сторону. Основна задача – утримувати зварювальну ванну у робочій зоні. Нагадаємо, що візуальний вигляд шва під час зварювання буде сильно відрізнятися від потрібного результату. Якщо зварювати пальником, кут тридцять сорок п'ять градусів, пальник ведемо зверху вниз. Якщо товщина металу сім-вісім міліметрів та більше, можливий варіант руху знизу вверх. Це допоможе краще проплавити метал для такої товщини. Завершуємо зварюванням у стельовому положенні. Це коли деталь знаходиться вище голови майстра. Не забуваємо про стікаючий метал і, звичайно, техніку безпеки. Зварювання у цьому положенні дуже складне для опанування і складна підготовка. Правильно підібрана сила струму, коротка дуга, правильний рух електрода пальника, щоб метал потрапляв саме у зварювальну ванну. Переходимо до рекомендацій. З фасками все зрозуміло. Товщина більше чотирьох міліметрів, знімаємо фаски з обох сторін, якщо це можливо. Зварювати лише з відривом дуги, що електродом, що пальником. Силу струму потрібно зменшити на двадцять-двадцять п'ять відсотків від сили струму у нижньому положенні. У деяких варіантах потрібно буде тридцять, тридцять п'ять, можливо навіть сорок. Кут електрода під час зварювання тридцять-сорок п'ять градусів. Задача – утримати зварювальну ванну у робочій зоні та слідкувати за кількістю розплавів у зварювальній ванні. Валики повинні лягати один на одного. Кут пальника тридцять-сорок п'ять градусів. Зварюйте як зручно, кутом вперед, кутом назад. Та щодо недоліків цього положення, недолік тут один, що необхідно виконувати такі шви. Затратний за часом та зусиллями процес, який до того ж вимагає майстерності та підготовки. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно було корисне для вас. Обов'язково підпишіться на наш канал. В коментарях також напишіть, в яких положеннях зварюєте саме ви. Ну і, звичайно, не забудьте поставити вподобайку. Дякую та до зустрічі!